Друзі, є у нас такий Opel Insignia, це максимальніша комплектація, мабуть, такої ви ще не бачили. Є всі асистенти, мертві зони, активний круїз-контроль, удержання в полосі. Він бітурбовий на повному приводі. чотири, чотири двери на безключовому, складання, всі регулювання. Так він виглядає. Спортсидіння. Бемс. Вентиляція, підігріви, велика магнітола, електроприборка, автозатемніння. В общем, все, що можна було впихнути в цей Opel, все є. Так він виглядає. Прикольний, прикольний, гарно їде. Це дизельок. На двох турбінах дує круто. Фари поворотні, максимальні, парктроники вкруг та камера заднього огляду. Дуже доглянута тачка на новій гумі. Приїжджайте, друзі, в нас в наявності є.